Ігор Жданов народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Вінниці. Один із засновників Українського центру економічних та політичних досліджень імені Разумкова. Народний депутат України, міністр молоді та спорту України.
Мої вітання всім слухачам радіо ЕРА еф ем. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав міністр молоді і спорту Ігор Жданов. Ігоре, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Нарешті в якості міністра вперше в нашій, в нашій студії.
Да.
Сьогодні ми будемо говорити про молодь, насправді. А, і як зробити так, щоб наша молодь, яка нас, на сьогодні є достатньо патріотичною, а це вже нове покоління українців виросло, як зробити так, щоб не дати можливості нашій молоді виїхати за кордон і захотіти жити десь поза нашою країною. Бо є тривожна інформація. Близько сімдесят чотири відсотки молодих українців готові покинути країну через відсутність підхо-, підходящої роботи. Про це заявив голова Федерації профспілок України Григорій Осовий на брифінгу представників профспілок України. Як показало соціологічне опитування, сімдесят чотири відсотки молодих людей сказали, що якщо такий стан речей залишиться, неможливість знайти роботу, неможливість за цю роботу прожити, вони готові будуть покинути нашу країну. Можна виховувати величезний патріотизм українців, але якщо е, їх запрошують за кордон на роботу і обіцяють їм чудові перспективи, то мені здається, що навіть і патріотизмом молоді люди поступаються і їдуть з країни.
Ну, давайте, це дійсно дуже велика проблема. Ви її дуже правильно поставили, але треба відділити мухи від котлет. Дійсно, після Майдану і в зв'язку з проведенням антитерористичної операції, а фактично, фактично агресією Росії проти України, у нас був такий сплеск патріотизму, який триває до цього дня. Тому що, ви знаєте, формувалися добровольчі батальйони, формувався волонтерський рух, який допомагав армії цим батальйонам. Люди, дуже багато з них, в тому числі і молодь, намагалися підтримати нашу армію, наші Збройні сили, йшли на фронт. І, до речі, я вам хочу сказати, у нас в міністерстві створена алея героїв, де ті люди, які чи на Майдані, чи пішли в АТО, вони загинули, це наші спортсмени, дуже їх багато там. І ми кожному віддаємо шану. Але ви правильно поставили питання, що є глобальне питання, воно пов'язане з загальною соціально-економічною ситуацією в країні і перспективою для молоді. Молодь бачить для себе, от вона, ну, Будь-яка людина, вона хоче, щоб їй жилося найкраще. Да? От вони поступають сюди в університети. Зараз світ відкритий. Вони їдуть, тут бакалаврат закінчили, там магістерку, вони вже бачили все. Австралію, Канаду, Німеччину, Францію, Британію. Бачать, як там живеться. Отрим... Можуть, знають інтернет і можуть отримати гранти. І тому е, от якимось там е, заборонювальними заходами або там закликами молодь не, утри... не утримати в країні. Їй треба давати перспективу. А перспектива – це незалежна демократична країна з ясними економічними перспективами розвитку. От тоді молодь буде, маючи патріотичний нахил, вона буде залишатися тут, намагаючись створити нову, нову Україну, не таку, яку не совкову, а зовсім іншу.
Дуже важливо, щоб сучасне патріотичне виховання молоді, воно не повторювало радянські зразки з відповідною підміною понять. Та? Ви сказали про те, щоб не совкова, не совкова перспектива була. І молоді люди готові творити країну не совкову. Але для цього їм потрібно дати перспективу.
Про що я говорив, зрозуміло. Але це не відміняє то, той речі, що у кожного людини, у кожного громадянина України є свій борг перед країною, якою виховав, в якій він народився. І тому а, люди повинні, е, зараз іде шоста хвиля мобілізації, люди йдуть на фронт. Хто тут, хтось добровільно, а хтось думає, що він відсидиться в барах в Києві, в ресторанах в Києві. Так я скажу, що не вдасться відсидитися. Кожному, кожна людина повинна віддати свій борг країні.
Ігор, ну тут спірне питання, я б хотіла запитати.
Чому?
От як, яка користь від людини, яка не хоче воювати, яку насильно відправляють в армію, яка буде для галочки воювати там?
Ну, значить, ми повинні шукати йому таку... Ну, знаєте, це, це така спірна постановка питання. Тобто, частина людей повинна йти на фронт, за нього воювати, а він буде тут сидіти і розважатися.
А от не так виховали, не настільки людина любить свою державу, не настільки бачить перспективи в тому.
Ну, знаєте, знаєте, я думаю, що а, для того, щоб пояснити от мою позицію, треба вдаватися от до аналогій дуже простих. У нас от до аналогії родинного первобитного первісного ладу, да, була печера, в якій були люди якісь. Вони цю печеру оберігали, таскали сюди мамонта, жінки готували цього мамонта, а чоловіки, як правило, захищали цю печеру. Давайте не будемо захищати свою печеру, не будемо захищати свою країну. Да? От прийдуть інші люди з іншою ментальністю, встановлюють тут свою владу. Ну, абсолютно, скажімо, є й такий план розвитку, тільки я не прихильник того плану. Я вважаю, що якщо українці господарі своєї землі, то вони свою країну повинні захищати. А хто не хоче, ну вибачте, є альтернатива, відповідно до законів України, альтернативна служба, ідіть в госпіталя служити.
Ці утки, таскайте за тими солдатами, які поранені, і ухажуйте за ними. Не хочете, вибачте, тоді йдіть і відбувайте покарання, тому що є закони України.
Ну, тут ми торкнулися дуже складної, надзвичайно, надзвичайно складної теми.
Це дуже складно, але не хочеш воювати – є альтернативна служба. Але якщо ти не хочеш воювати і не хочеш на альтернативну службу, то є покарання за те, що ти не віддав борг державі.
Просто я спілкуюся з молодими людьми, вони кажуть, вони дивляться, як сьогодні відбувається, як сьогодні проходить війна, і Україна намагається дотримуватись мінських домовленостей, коли наші хлопці відсиджуються в окопах і їм не дають можливості, можливості йти в наступ. І навіть вчорашня історія в Старобельцево це показала, так, коли завоювали певну територію, а потім сказали зайняти свої позиції, бо ми дотримуємось мінських угод.
Я думаю, що ті люди, які сидять тут в тилу, говорити про те і давати оцінку тим чи іншим діям командування, ну вони взагалі не, не мають морального права.
На ротацію приходять хлопці, розповідають.
А ви дуже влучно сказали, я думав, ви хотіли сказати, що не дають відкривати вогонь. Це неправда, дають відкривати вогонь. Е, іноді з дозволу командування, іноді відкривають так. Дійсно не дають, тому що йти в наступ, тому що є лінія розмежування. Це правда. Але давайте все-таки, це трошки інше, не моя парафія.
Ну так, та, ну, слово до слова.
Да. Давайте міністр оборони там, чи начальник генерального штабу,
Але за молодь ви теж відповідаєте, а зараз захищають нашу державу в основному, в переважній більшості, саме молоді люди. Ті люди, які вже вихов...
давайте не перебільшувати.
виховались в незалежній Україні.
Ну, не давайте не перебільшувати. Середній рік, от ті, хто воює, це від тридцяти років.
Вони виховались, виховались в незалежній Україні.
В добровольчих батальйонах. тридцять, тридцять років?
Так.
Ну, може, можливо. Хоча вони народилися ще за Радянського Союзу. Це не питання, хто коли виховався. От ви абсолютно правильно ставите питання. От я коли став міністром молоді і спорту, я перше питання поставив: давайте займатися національно-патріотичним вихованням, тому що його не було. Його нищили, його зневажали, робили з нас манкуртів, зробили е, неукраїнців. І, знаєте, під всілякими приводами, а давайте от не будемо займатися перегибами в українізації, а давайте не будемо е, нашу національну історію про неї знати. А в кінці кінців це призвело до того, що частина українців взагалі не знає своєї історії, не знає історію національно визвольних змагань, не знає, наприклад, що Бандера сидів в концтаборі німецькому і там загинув, не знає ідеології тих чи інших патріотичних течій. Зато вони дуже добре їм розповідали, яка була комуністична партія, піонери і комсомолія.
От е, ми коли прийшли після Революції Гідності, ми виявили, що скільки в тринадцятому-дванадцятому році сотні тисяч гривень віддавалось на підтримку комсомолу, піонерії і всіх інших.
Угу. Ігоре, але...
Слава Богу, прийнятий закон про декомунізацію, що нам дає можливість працювати з національно-патріотичними силами.
А наскільки, наскільки, наскільки на, на вашу думку, він сьогодні виконується, закон про декомунізацію? Тому що навіть від їх...
Ну, там дуже багато заходів, які потрібно а, виконати, але я саме головне вважаю заход, що ті е, політичні сили, які провозгласили, що вони є за комуністичною ідеологією, вони не будуть приймати участь в місцевих виборах. Хватить дурити людей і розповідати їм про світле майбутнє, колбасу за два двадцять, якої в принципі не може бути. І знову ми трошки в сторону йшли.
Так.
Да, це.
Ви заговорили про національно-патріотичне виховання. Власне, то всі події, які почали відбуватися в Україні у тринадцятому році, вони відбулися із посилу молоді. Студенти перші вийшли. Студенти Київського університету, Могилянської академії, К П І.
Да. Ну, ще один з міфів. Я...
Але студентів побили на Майдані, це не міф.
Це не міф. Це абсолютно не міф. Я, я знаю, хто...
А, і саме, і саме через те...
Я просто був в той перший день, я, я можу тих людей вам показати фото, фотографії, скільки там людей було і хто там вийшов.
І саме через те, що побили студентів, тоді вийшли захищати, власне кажучи, та, дітей захищати, що дітей побили несправедливо.
Це правда. Чи вже батьки? Так, це правда. Це правда. А, скажімо так, ну, я сам політолог, історик за фахом, займався дисертацією, у мене, до речі, присвячена подіям дві тисячі четвертого року, ролі суспільства і громадянської активності.
Перегук, перегукується десь із тринадцятим, чотирнадцятим.
Да, я просто, це для мене було важливо, я сам, як активний учасник революції помаранчевої, для мене як фахівця і вченого це було цікаво, що було такою рушійною силою. Я вам скажу, що зрозуміло, однією з головних сил рушійних Революції Гідності була молодь. Тому що молодь на той час уособлювала і зараз уособлює європейський вектор розвитку. Але не, не можна не відзначити роль середнього класу. Це дуже важливо.
Однозначно.
Роль окремих політичних сил, як би це не популярно це не звучало, свободи, удару, батьківщини. Зараз начебто їх там не було. Але е, я як людина, як пройшов з двадцять третього листопада по тридцяте, чи яке там, чи по перше березня, ну, до закінчення фактично Майдану, я можу знати про всі політичні сили, які там приймали участь. Про роль громадянських активі-, активістів, які зіграли дуже велику роль, а саме головне, зіграла роль самоорганізація населення. Тому що Ми, як якісь люди, активісти, могли таки допомагати. Оце головне там творилося внизу. Привозили дрова, да, привозили дрова, готувалася їжа, налагодили, допомогли, організувалися, згуртувалися.
От у мене мурашки по тілу до цього часу, коли говоримо про це.
А, от без цієї самоорганізації населення нічого б не було.
А вона потім перекинулася, на жаль, нам довелося самоорганізовуватися далі на війну.
А потім вона перекинулася у волонтерський, волонтерський рух і у створення добровольчих батальйонів.
Ігоре, ну от можна постійно повторювати про те, що мож... потрібно любити свою державу, потрібно її оберігати всілякими методами, а хто не хоче оберігати, той повинен нести покарання. А якщо у, у людини з дитинства не вихована любов, патріотизм до батьківщини, любов до батьківщини, патріотизм, то повторюю, не повторюю ці мантри, це, це абсолютно не, не, не несе під собою ніякого підґрунтя і не несе під собою е, ніякого змісту. А людина хоче, щоб були гарантії. Давайте про гарантії поговоримо. От, наприклад, про перше робоче місце.
Ні, а можна, Ярина, а Ярина, а можна трошки вернутися до вашої головної тези, що потрібно виховувати патріотизм.
Да.
І оце завдання а, наших міністерств. Саме головне Міністерство освіти, яке це повинно робити в школах і запускати відповідні уроки національно-патріотичного виховання, і ми готові допомогти. І Міністерство молоді і спорту, яке повинно працювати з молодіжними громадськими організаціями.
Переймати естафету, так би мовити, після Міносвіти.
Да, ми повинні комплексно і системно працювати з Міністерством оборони, з С Б У, М В Д. Тому ми створили цю міжвідомчу комісію з питань національно-патріотичного виховання. І ми з самого початку цього року запустили цю військово-патріотичну гру «Джура Сокіл». Фінал починається чотирнадцятого серпня в Батурині, ми вас всіх запрошуємо. Я там теж більше як гость, тому що це самоорганізація, але ми допомагали, тому що раніше ні Міністерство освіти і науки, тоді воно називалося, і спорту і молоді, ні Міністерство, ні служба молоді не допомагали. Навпаки, ставили кордони. А, ось, тому це дуже важливо для нас.
А все-таки я хотіла поговорити про, про гарантії, так.
А от а по, по, правильно, про гарантії, це створення перспективи. От я не хотів би брехати, я завжди, коли мені задають це питання від молоді, ми можемо прийняти, я йому відповідаю дуже просто, ми можемо прийняти будь-які законодавчі акти, зобов'язати всіх підприємців надавати молоді роботу. Тільки в умовах падаючої економіки це нічого не вийде. Я вам чесно говорю. Може, мене колеги не підтримують там, але я чесно вам відповідаю. Значить, тому що будь-якому підприємцю потрібен фахівець уже зі стажем. Особливо, коли економіка не розвивається. От коли економіка на підйомі, йому потрібні фахівці, він візьме будь-якого працівника без стажу роботи. Щоб заповнити...
Але це ж ще робітничі професії, правда?
Ну, давайте журналіст приходить сюди на Радіо Еру. Ви молодого журналіста на стажування візьмете? Візьмете, а на роботу зразу.
Я на роботу не беру, але я теж свого часу прийшла.
Ні, я говорю, ну що, ви, у вас не було досвіду.
Я теж свого часу прийшла мало студенткою, студенткою, та, і, і, і прийшла на роботу.
Студентко, на стажування, правильно?
Ну, мій випадок не типовий.
Ну, це дуже складно. Я ж говорю, будь-якому роботодавцю треба людина вже з досвідом. От що ми робимо в цьому питанні, щоб допомогти молоді? Ми запропонували такі, так звану волонтерську книжку, щоб людина мала, як це аналог трудової, не трудової, там збираються відміняти, це інше питання. Це те, що вона як волонтер вже пройшла. І людина, коли приходить на, до роботодавця, вона показала, що вона приймала участь в такому проєкті, в якості такого-то, приймала участь в такому, тобто показала, що в неї є вже професійний досвід того чи іншого питання.
Прекрасним прикладом слугує от якраз працевлаштування молоді в поліцію. Поки що в Києві, а зараз ми знаємо, що і в інших містах, в Одесі, в Харкові, у Львові також набирають в патрульно-постову службу. І цим молодим людям, якраз вони входять от в ту вікову категорію молоді, яка визначена законом, хоча люди можуть себе відчувати молодими в сорок, п'ятдесят і шістдесят років.
Це правда.
Це незалежно від того, скільки років, це залежить від стану душі. До цих молодих людей є довіра.
Ви знаєте, я вам чесно скажу, що от створення такої поліції, молодої, нової, це реальна реформа Міністерства внутрішніх справ, яку проводить Арсен Аваков і разом з, з Арсенієм Яценюком. І от це реально, що можна пощо...
Ну, яку Згуладзе не згадали, матір, можна сказати, навіть української поліції.
Да, матір, я її сьогодні, до речі, бачив, колись подарував вишиванку, коли вона тільки стала першим заступником міністра. От, а вона теж... От ці люди абсолютно позитивні. Це люди символ реформ, який можна побачити. І те, що от їх, і ми бачимо там повідомлення, там когось звільнили за те, що... Це правильно. Якщо не відповідаєш статусу поліцейського, треба не боятися виносити сор е, з дому, а звільняти цих людей, які не відповідають тому, що ми можемо говорити, що це символ реформ. І от дуже приємно, і слава Богу, що ця реформа буде розповсюджуватися на всю територію України. Сподіваюся, що от це те, що ми можемо людям сказати, оце дійсно реформа.
Ну, це, власне, реформа в правоохоронних органах, і таку реформу можна запровадити в будь-якій галузі. Так.
Ну, у мене взагалі молодь і спорт, там у мене міняти ні на кого, але е, мені потрібно міняти саму філософію взаємодії з національними федераціями, з молодіжними організаціями. От я коли прийшов на посаду міністра, до мене прийшли молодіжні організації, кажуть, у нас є проблеми. Я говорю, які? Ну, от попередній корпус, конкурс по розподілу грантів був, ми не задоволені. Ми вважаємо, що він не відповідав там прозорості, чесності і так далі, підозрюємо там когось корупції. Я сказав, наступний конкурс при мені буде абсолютно прозорий і некорупційний. Ми його провели, транслювали в інтернеті. Ніхто зараз не може сказати, що Жданов провів нечесний і непрозорий конкурс. Всі побачили, що державні гроші можуть розподілятися абсолютно чесно і прозоро на конкурсній основі.
А, до речі, наскільки сьогодні молодь і політично активна в тому числі? Я от сьогодні перед вами проводила ефір, ми говорили про те, що місцеві вибори нас чекають двадцять п'ятого жовтня. шістдесят вісім відсотків – це великий відсоток на місцевих виборах. Показали, що прийдуть голосувати.
Побачимо, але думаю, буде великий, да, відсоток.
Побачимо. Побачимо, так. І, і дуже великий відсоток молоді ходить політично свідомої.
Ви знаєте, молодь після Революції Гідності захотіла, частина з них захотіла йти в політику. І якщо це люди, які мають своє уявлення про чистий, прозорий демократичний стандарт, їх навпаки треба залучати. Деякі політичні сили взагалі, ну, наприклад, позиціонували себе як абсолютно нові. Тобто, ну, наприклад, там та ж «Самопоміч», вона йшла як абсолютно нова, з молодих людей, з новою формацією, мисленням і так далі. Я не говорю там про реальності, але вони так себе позиціонували в політичному просторі. І сьогодні є попит на молоді обличчя, але я б не хотів, щоб тут, знаєте, от я вже сталкувався з молодою командою, і ви теж, напевне, да, ми живемо в одному місті, да, в місті Києві.
Ми живемо в місті Києві, так.
Тобто не завжди можна позна-, поставити знак рівності між моло-, між молодістю і молодим, нови, якісно новим мисленням, яке основане на європейських цінностях.
І прогресом.
Абсолютно європейських цінностях, Європи, демократії, прогресу і так далі. Тому що можна прийти е, з молодим обличчям і е, розворувати все, що є.
І я хотіла б ще поговорити про забезпечення житлом. У нас є фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, і свого часу е, такими пільгами від держави дуже активно користувались молоді люди до тридцяти п'яти років.
Да. Да.
Е, потім ця програма фактично ввійшла в систему стагнації. Наскільки сьогодні реально отримати кредит від держави і отримати пільгове кредитування на отримання житла?
Давайте так, теза перша. От такий підхід, підхід був запроваджений ще в дев'яностих роках. Я якраз тоді був позаштатним консультантом е- Комітету з питань молоді е- ще в дев'яностих роках і трошки займався цим законом. Е- Зрозуміло, що кредити, кредити компенсувати важче.
Краще компенсувати відсотки за кредитами. І це як було в останні роки. Але враховуючи, що була складна економічна ситуація, фонд фактично, я так розумію, з десятого-одинадцятого року припинив будь-які видачу кредитів і компенсацію відсотків за кредитами. Щоб всі розуміли, при попередній владі, регіоналі, фонд був переданий під Мінрегіонбуд. Ну, напевне, що шукали там іще щось.
Угу.
Але ми активно з ним працюємо. Наше міністерство заключило з ними, з цим фондом меморандум, і ми їх підтримуємо. Я думаю, ну, чесно, теж скажу, що як тільки буде трошки покращиться економічна ситуація, фінансово-економічна, коли держава буде здатна трошки компенсувати ці відсотки за кредитами, ми повернемося до тієї схеми, тому що іншої альтернативи немає.
Сьогодні ця, сьогодні ця програма також стоїть. Ну чому немає?
Ну яка? Ну, інша альтернатива полягає в тому, що да, щоб молодь е, е, працювала, отримала відповідну зарплату і сама покуп, отрим, е, купувала житло.
Ну існує зниження ціни на житло, підвищення зарплати, Ігоре, забезпечення робочого місця.
Але ви знаєте, скільки житло коштує в Києві і е, скільки повинна бути зарплата, щоб купити таке житло.
Про це в ефірі Радіо ЕРА еф ем сказав Ігор Жданов, міністр молоді і спорту. Я Ярина Лесько. Бережіть свою державу. Це за сьогодні надзвичайно важливо.